Податкова перевіряє банківські картки. Чим це вам загрожує? Податкова інтенсивно перевіряє рахунки громадян, навіть банківська таємниця не особливо рятує. І неважливо, ви підприємець чи звичайна людина. Це канал бухгалтерської компанії buhua. 15 років ми допомагаємо з бухгалтерією та податками і знаємо про це все. Мене звати Вікторія, і я допоможу вам розібратись у складних питаннях. У цьому відео я розкажу, що саме привертає увагу податківців та до чого варто готуватися. Які доходи оподатковуються? Якщо ви отримаєте кошти на карту, у 99% випадків вони мають оподаткуватися. Тобто ви маєте їх задекларувати та сплатити з них податок. Стаття 165 Податкового кодексу України містить перелік доходів, з яких дозволено не платити податок. Все, що не охоплено цією нормою, оподатковується. Наприклад, продали товар на OLX, отримали оплату на карту, треба сплатити податок. Здали квартиру в оренду – те саме. Розмір податку становить 18% від суми доходу, а також не забуваємо про 5% військового збору. Як податкова дізнається про мій дохід? О, тут податківці виявляють неабияку винахідливість. Банківська система та держава в цілому активно цьому сприяють. Вже зараз на практиці відомі наступні лайфхаки. Перше – так звані контрольні закупки. Це коли інспектор пише продавцям інтернет-магазинів або інших платформ, як от OLX, під виглядом підставного покупця. Якщо для оплати товару дають реквізити фопівського рахунку, експеримент завершується. Якщо ж надають звичайну банківську картку, інспектор робить переказ та отримує підтвердження оплати. Після цього податкова звертається до суду з проханням розкрити банківську таємницю стосовно вашого рахунку. І, як правило, суди почали активно цьому сприяти. Другий спосіб – це взаємодія з банком. В останні роки Нацбанк активно передавав податковій інформацію щодо великих переказів між рахунками. Так, податківці отримали змогу побачити доходи громадян та вимагати сплати податків. Ця тенденція зберігається та посилюється. Третій спосіб стосується іноземних доходів. Не забуваємо, що банківська таємниця більш-менш захищена громадян лише всередині країни, а ось інші держави не зобов'язані її дотримувати. Наприклад, якщо ви отримали доходи в іншій державі, то за міжнародною угодою вона може передати цю інформацію українським податківцям. З цим зараз потрібно бути максимально обережним. Якщо у вас є іноземні доходи, важливо правильно та вчасно їх задекларувати. Якщо ви хочете детально розібратися в цьому питанні, я залишу контакти для консультації у першому коментарі. Є ще одна четверта лазівка, яка дозволила податківцям отримати доступ до інформації про доходи громадян. Що більше, громадяни самі надали на це згоду. Про що мова? Мова йде про національний кешбек, адже постанова Кабміну номер 952 передбачає, що користувачі національного кешбеку мають надати згоду на часткове розкриття банківської таємниці.
Тобто ДПС України отримає дані про рух коштів на рахунках, які відкриті для отримання нацкешбеку. Якщо на цю картку надійдуть будь-які інші кошти, податкова побачить цей дохід та, ймовірно, вимагатиме сплатити податок. Тож зверніть на це увагу. Що буде, якщо не сплатити податків? Якщо податкова дізнається про ваші доходи, вас притягнуть до відповідальності. Чим це загрожує? По-перше, вам нарахують податки. Як уже зазначала, це 18% ПДФО та 5% військового збору. По-друге, за несвоєчасне подання декларації передбачено штраф у розмірі 340 гривень. По-третє, несвоєчасна сплата – це штраф у розмірі 25% від суми несплаченого податку. У деяких випадках може настати кримінальна відповідальність, але для цього сума несплачених податків має бути доволі великою – від 24 мільйонів гривень за календарний рік. З огляду на тенденції радимо розібратися зі своїми податками якомога швидше. Як би не було, ми орієнтуємось на Європу. А отже, податкове законодавство та механізми контролю будуть лише посилюватися. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди мати доступ до актуальної інформації з податкових, бухгалтерських та юридичних питань.